Якщо у вас є залежність від маніпулятора, давайте розберемо цю ситуацію в психотерапевтичному контексті. Наприклад, є дівчина, яка жаліється, що залежна від маніпулятора чоловіка. І це важко, це боляче. І перше, що я хотів би з'ясувати, хоч маніпулятор робить боляче і, мабуть, це жахлива людина, але що цій дівчині в цьому чоловікові подобається, або колись подобалось, в спілкуванні з ним або в його образі. Тобто ми шукаємо вторинні вигоди, які завжди є у залежних стосунках. Можливо, це емоційні потреби, яких дуже не вистачає дівчині, або це його поведінка чи образ, якими дівчина також хотіла би володіти. Після того, як з'ясували вторинні вигоди, а вони завжди є, хоч не очевидні. Тепер потрібно з'ясувати, а якою ціною вдається підтримувати цю комунікацію з маніпулятором. Тобто, що людина втрачає. А тепер дівчина постає перед питанням, чи готова вона платити таку ціну заради цієї вигоди, чи ні. Якщо не хоче, то цю емоційну потребу, цю вторинну вигоду потрібно навчитись задовільняти іншим шляхом, без маніпулятора. Але якщо дівчина не може відповісти на це питання, або відповідає, проте повпливати на свою поведінку не вдається. Тут уже травмована самооцінка. Тобто в цих стосунках людина заплатила таку велику ціну, що всередині неї щось зламалось. У травмованої особистості зачасту зламані механізми захисту, а тому вона безпорадна і беззахисна. А отже, прийняти рішення вона не здатна. Тому спочатку відновлюємо особистість і зв'язок із собою. І аж потім знову ж таки запитуємо, чи готова ця дівчина платити таку велику ціну для того, щоб бути з маніпулятором. І після цього буде чітка відповідь: ні, я цього не хочу. Упаси Боже. У людини починається довгий життєвий шлях, в якому вона вчиться задовільняти ці глибокі емоційні потреби без маніпулятора, так, щоб і корисно, і приємно. Друзі, дякую за перегляд. Кому було цікаво, з вас сердечко та коментар. Ще раз дякую.